На каналі в етері я, Сашко Добрий. Сьогодні маю радість брати участь в заходах рекреаційного характеру для військовиків, для колишніх військовиків. Це картинг безоплатний для військовиків в рамках реабілітації, повернення до цивільного життя. Так, це ціла програма. І своїми враженнями від участі в ній поділиться побратим Євген, позивний Вовк. Будь ласка, Євгене, розкажи нам твій досвід і розуміння цього, будь ласка.
Ну, тут на картингах вже це вже третій раз сюди прийшов. Мене запросили батя, капелан, прокататися ці 10 хвилин. Це йде море удовольствий, багато адреналіну ти получаєш. Для хлопців це дуже треба. Це йде маленька така реабілітація, і для хлопців це дуже-дуже треба. Воно допомагає. Но получаєш дуже багато емоцій, і це дуже класно.
Дякую, Євгене. Від себе додам, що оскільки в мене ребра поламані, так зростаються, то я собі повільно, як слимачок, проповз ці круги. Ну, я бачив, як жвавенько мене обганяли козаки, які тут не перший і не другий раз. От, і також це ми запросили до відео Євгена. Ну, а так, за загальним фоном і атмосферою тут бачу, що насправді отримують позитив військовики, колишні військовики і, відповідно, всі контакти цього важливого проєкту рекреаційного, так, будуть в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Це в Києві. Кому цікаво, потрібно актуально долучатися. Тут також з родинами, з дружинами, з дітьми приходять військовики, демобілізовані.
Так.
Також отримають від того чималу насолоду від спілкування в цій дружній атмосфері. Дякую, Євгене, що поділився враженнями. Разом до перемоги!